Ну і, в принципі, відбиватися від графіку не можна. Я все-таки запланувала сьогодні посмажити хек у клярі, щоб нам на декілька днів вистачило. У нас, дивіться, я вчора зварила борща. У нас вже є, по-моєму, на сьогодні я не знаю, ми будемо його їсти чи ні, тому що от в обід у нас пельмені будуть, а ввечері, я думаю, мабуть, будемо їсти хек. Тому нам ще, мабуть, на 2 дня буде борща і хека. Я тут взяла 2 кілограми, я його почищу і в клярі посмажу. Хек я взяла такий от невеличкий, мені подобається, знаєте, от голубий хек. Він крупненький і він якийсь мені смачніший. А це просто такий невеличкий. Я його просто почищу від кісточок, від ну, поплавків оцих всяких і так далі. Не знаю, як вони називаються. І потім просто зроблю кляр і посмажу. Коли є настрій, я можу от перекладувати, наприклад, посмажений хек в лоточок і шарами, наприклад, хек і засмажка з цибульки з морковкою, хек і засмажка. То сьогодні я просто його посмажу і все, складу в каструльку, і в нас буде, знаєте, як, наприклад, або на обід, можливо, хтось візьме собі, наприклад, або на тормозок кудись, або коли будуть йти на роботу, або просто можна буде розігріти і поїсти разом із салатиком. Так що так от, напишіть в коментарях, як смажите хек ви.